Мы же уже веру потеряли. А как? По домам можно тогда, по больницам, по детским садам. Только по энергетике нельзя. Так она у нас вся разбита уже все равно.
Загальне перемир'я може і наближе, але у Путіна ж вони ж свої умови. Тобто ми повинні віддати ті території, які окуповані. А <laughs> наші захисники за що вмирали.
Певно, після цього може бути як одне, так і інше. Як і війна більш потужна, так і мир. Не можна з цього сказати. Поки немає у Путіна ніяких абсолютно підстав бажати миру.
Три. Така одна балачкня. Трамп хоче себе зарекомендувати як доброго політика. На самом деле це не так.
Повинні притримуватися цих ну, домовленостей, і це припинить якісь дії, ну, ворожі обстріли і все інше.